Відчуття, що я сиджу, знаєте, на одному місці, а треба діяти, наприклад, а діяти нема сили. Тобто є якась певна ситуація, в якій ви зависли. І в тій ситуації є певна напруга. І от е, її треба розібрати, що відбувається. Тому що е, є відчуття, наприклад, такої скованості, що треба щось, щось зробити, з чогось вийти, а неможливо. І є там, е, от, бо нерв це що? Це тягне ногу, та, ми десь на чомусь сидимо. Сидимо на попі і, і нічого не робимо. А стан такий, що потрібно робити. І от людина відразу будь-який симптом, друзі, це внутрішній конфлікт психіки. Тобто одна частинка психіки каже: слухай, нам треба робити, нам треба то, нам треба то, тут вийти, тут, тут щось закрити, якесь питання, тут, тут щось вирішити. А друга психі... частинка психіки каже: та ніфіга ти не вмієш того робити, в тебе не буде ресурсу. Тобто вона починає якби давити. Та? Тобто ми самі себе продавлюємо. І дуже багато людей не розуміють, що ми самі з собою взаємодіємо так, як з нами взаємодіяли батьки в дитинстві. Та? Ми десь себе наказуємо, десь себе травмуємо, десь себе думаємо, що, що домовляємося, а насправді прогинаємо. Тобто ми з собою, ну як мінімум, не екологічно поводимося.